Дякую, пані Тетяна, за таку змістовну презентацію. Я вже була у вас на навчанні, захоплююся вашою працею. Не, не знаю, де ви знаходите час, враховуючи, що ще і у вас і дитина не дуже доросла. Захоплююся вами.
Дякую.
Мені було дуже цікаво, багато чого я, звичайно, вже знала. Мене більше цікавить такі ресурси, які допомагають створювати якісь завдання у математиці, так як я вчитель математики.
Мгм.
Але сьогодні також для мене дуже було пізнавально, так низький вам уклін.
Ідей дуже багато, особливо зацікавили ті, де створюється дуже швидко, тому що інколи дітям даєш завдання і бачиш, що ще залишився час до кінця уроку, і ти їм говориш: так, у вас дві-три хвилинки, ви собі подумали, а я за цей час створю вам якийсь тве-, е, квест в кінці уроку. То їм це дуже по-, подобається, і тому, коли нові бувають ігри, то вони це дуже запам'ятовують, і потім в них є стимул до того, що в кінці уроку давайте ми швидше зробимо, щоб в кінці уроку чи буде в нас сьогодні гра. Тому дуже часто у вас буваю на тренінгах, дуже часто дивлюся ваші вебінари, тому захоплююся. Ну, зараз от я себе почуваю, мабуть, уже на ступіньки п'ятої, тому що вже мій, а, запас чогось поповнився.
Чудово.